І почнемо ми нашу лекцію з такої вступної частини, щоб зрозуміти, про що буде даний предмет. Сучасна економіка характеризується високою міждержавною конкуренцією, зміною факторів економічного зростання, економічних моделей та впровадженням інноваційних технологій, до яких по праву належать і адитивні технології, або так званий тривимірний друк, 3D-друк. Історія установок для друку об'ємних зразків налічує вже майже 3 десятиліття, але довгий час вони залишалися екзотичними пристроями з граничною ціною та дуже обмеженою сферою застосування. Однак останніми роками інтерес до них став зростати в геометричній прогресії, причому не тільки в ентузіастів чи вузьких фахівців, компаній, які займаються виробництвом та проєктуванням найрізноманітнішої продукції. Активно використовуються 3D-принтери, а ряди найбільших розвинених країн роблять або планують найближчим часом зробити інвестиції у створення центрів розвитку технології 3D-друку, здатних скоротити витрати виробництва складної технічної продукції і не тільки. Розуміючи, що в найближчому майбутньому знадобиться чимало фахівців у цій галузі, розробляються або вже впроваджуються плани навчання основ 3D-моделювання та друку в освітніх закладах. Тривимірний друк, з'явившись у 80-х роках прошлого століття, пройшов за цей короткий час колосальний еволюційний шлях, розділившись на дві основні напрямки – це швидке створення моделей та адитивне виробництво. Батьком техніки адитивного друку вважають Чарльза Холла, людину, яка створила перший стереографічний 3D-принтер, який працював на SLA технології. Незабаром інший інженер Крамп зміг спроєктувати та створити FMD-принтер. Це принтери, які друкують пластмасою, розплавляючи нитку. Може, хто бачив, в таких катушках іде полімерне волокно, яке потім розплавляється і створюється модель. Незважаючи на те, що дані технології друку дещо відрізняються один від одного, їх поєднує один принцип – пошарове вирощування тривимірної моделі.
До кінця 90-х років обидві технології почали застосовуватися у промисловості. Трохи пізніше 3D-технологія була впроваджена двома студентами Масачусетського інституту у настільні принтери. І сьогодні адитивні технології, це технології тривимірного моделювання, широко використовуються не лише в виробництві, а й у побуті. Багато зараз є в інтернеті пропозицій таких побутових 3D-принтерів. Може, хтось собі хоче після прослуховування лекції купити або своїй дитині. Ціна їх не досить велика, там десь від 15 тисяч гривень. Адитивні технології – одна з форм технології адитивного виробництва, де тривимірний об'єкт створюється шляхом накладання послідовних шарів матеріалу за даними цифрової моделі. Друк здійснюється спеціальним пристроєм 3D-принтером, який забезпечує створення фізичного об'єкта шляхом послідовного накладання пластичного матеріалу на основі візуальної 3D-моделі. 3D-принтер, як правило, швидше, більш доступні і простіше в використанні, ніж інші технології адитивного виробництва. 3D-принтери пропонують розробникам продуктів можливість друку деталей і механізмів з декількох матеріалів та з різними механічними і фізичними властивостями за один процес складання. 3D-друк часто називають магічною технологією, оскільки дозволяє перетворювати отримані в CAD-системах моделі в готові вироби. У реальності процес 3D-друку вимагає також багато ручної праці, що включає попередню підготовку і подальшу обробку надрукованих деталей для досягнення їх бажаної якості. Для створення 3D-моделей використовують САПР або CAD-системи, що дають можливість створювати 3D-моделі. Після процесу створення 3D-модель її зберігають в спеціальному форматі, наприклад, STL, OBJ. Во всіх сучасних поширених системах для 3D-моделювання є можливість зберігати 3D-моделі от в цих двох форматів STL або OBJ. І на першій лабораторній роботі ми також будемо створювати 3D-модель, потім її зберігати в певний формат для подальшого 3D-друку. Також у нас на кафедрі є свій власний 3D-принтер.
І якщо заняття були б, скажімо так, в університеті, ми в лабораторній роботі би вживу друкували ці деталі. Для підготовки моделі в форматі STL до друку використовують програми, слайсери. От оця от програма Slicer, я вам казав, яку вам потрібно встановити, вона називається Repetier Host. Окремі САПР в своєму функціоналі мають слайсери. Слайсери в своєму функціоналі мають можливість поділу моделі на шари, а також створення підтримок чи інших допоміжних деталей, які після друку будуть відділені від основи деталі. Окрім створення додаткових елементів, слайсер дає змогу налаштувати режим друку, температуру сопла, температуру столу, швидкість друку та інше. За допомогою 3D-принтера дані технології дозволяють швидко конструювати, відтворювати об'єкти з високою трудомісткістю створення в умовах звичайного традиційного виробництва від дрібних деталей, наприклад, в аерокосмічній галузі та медицині, що до великих промислових конструкцій. Наприклад, дуже, дуже себе проявили 3D-принтери в одиничному виробництві, наприклад, при виготовленні протезів. Тому що протез, він унікальний для кожної людини. І для кожної людини необхідно створювати окрему 3D-модель і по ній вже виготовляти. Більш таку, яка б повторювала якісь людські там ілі кінцівки, ілі зуби, там, ілі ще щось. Також 3D-принтери себе добре використовують в аеро і космічній техніці, тому що виготовлення ракет – це теж одиничне виробництво, їх не виготовляють сотнями. Деталі дуже, дуже складні, мають тонкостінну, складну таку конструкцію, яку звичайними методами дуже довго виробляти, але 3D-принтер здатен це зробити повністю самостійно. Наприклад, така корпорація, як SpaceX, виготовляє корпуси двигателей стартових з суцільного шару металу.
І швидкість його виготовлення на 3D принтері там близько місяця вони його виготовляють, а раніше її виготовляли шляхом зварювання, паяння, там за рахунок того, що цей корпус повинен добре охолоджуватися, багато використовується каналів для системи охолодження. І оцю всю систему раніше виготовляли з трубок, їх приварювали, припаювали. Ну, досить така складна, громістка конструкція була. А при 3D-друку цих корпусів, їх оці всі отвори, всі ці канали створюють в суцільному матеріалі всередині. Іншими на якими чином ти ці канали не зробиш. І тому швидкість, хоч його і друкують місяць, але швидкість в порівнянні з попередньою технологією в рази швидша і якісніша. По суті, 3D-друк – це повна протилежність стандартним методам виробництва та обробки, таким як фрезерування або точіння, де обробка здійснюється шляхом видалення зайвої частини заготівлі. Першу класифікацію адитивних технологій, методів виробництва деталей було наведено в стандарті в США. За останні 20 років у зв'язку з бурхливим розвитком технологічного обладнання вона значно застаріла. За принципом формування деталей, нанесення оцих от шарів, у нас при 3D-друці любими методами принцип такий, що ми створюємо деталь шар за шаром. І слід виділити два напрямки розвитку адитивних технологій. Перший напрямок – формування деталей шляхом поєднання матеріалу, розподіленого на робочій поверхні платформи технологічного обладнання. Основні види технологічного обладнання для виробництва деталей даними методами адитивних технологій – це SLA технологія, стереографія, SLM, лазерне спікання та багато інших. Другий напрямок формування деталей шляхом прямого осадження матеріалу. Наприкінці прямого осадження матеріалу побудовано такі види технологічного обладнання для виробництва деталей методом адитивних технологій. Це MGA, MGM технологія струйного друку та ще ряд. За методом фіксації шару виділяють три способи: це фотополімеризація, сплавлення або спікання та склеювання. Застосовані матеріали розрізняються за такими формами. Перше, це рідкі можуть використовуватися матеріали. Це фотополімери, акрилові або епоксидні. Друге, це сипучі матеріали, також полімери у вигляді порошку або металевий порошок. І третє, це пруткові або ниткоподібні полімери. Це от використовується саме в FMD 3D принтерах, які найпоширеніші в побутовому використанні. І ще є такі екзотичні технології, які використовують листкові або плівкові матеріали, де модель створюється шляхом склеювання сотень і сотень цих листків. До найважливіших переваг адитивних технологій належить: перше, це поліпшені властивості готової продукції. Завдяки пошаровій побудові вироби мають унікальний набір властивостей. Наприклад, деталі, створені на металевому 3D принтері, за своєю механічною поведінкою, щільністю, залишковій напрузі та іншими властивостями, перевершують аналоги, отримані за допомогою литтям або механічної обробки. Значна економія сировини. Адитивні технології використовують практично ту кількість матеріалу, яка потрібна для виробництва вашого виробу. Тоді як, наприклад, при традиційних способах виготовлення втрати сировини можуть становити до 80%. 80% йде в стружку. Можливість виготовлення виробів із складною геометрією. Обладнання для адитивних технологій дозволяє виробляти предмети, які неможливо отримати в інший спосіб. Наприклад, деталь всередині деталі або дуже складні системи охолодження на основі сітчастих конструкцій.
Мобільність виробництва та прискорення обміну даними. Більше ніяких креслень, вимірів, громіздких зразків. В основі лежить комп'ютерна модель майбутнього виробу, яку можна передати за лічені хвилини на інший кінець світу і відразу розпочати виробництво. Скорочення термінів та вартості випуску виробу у виробництво завдяки відсутності необхідності у спеціальному інструментальному оснащенні. Можливість та економічна доцільність дрібносерійного та кастомізованого виробництва. Можливість внесення оперативних змін до проєкту на етапі виробництва, персоналізації дизайну, скорочення втрат та відходів виробництва, можливість для спрощення логістики, скорочення часу постачання, зменшення обсягів складських запасів. Ну, наприклад, щоб нам точити наші вали, нам потрібен пруток різного діаметру. Там діаметру 10, 20, 30, 50, щоб ми змогли в будь-який момент, щоб він на складі був і з нього виготовити ту чи іншу деталь. Крім того, цей пруток повинен бути з різного матеріалу. А при 3D-друку зараз використовуються спеціальні пристрої для виготовлення порошків металів. Тобто є у вас, грубо кажучи, інгредієнти для змішання порошка сталі 45. Ви його змішали і загрузили в принтер, і він друкує деталь. Завтра вам потрібна там сталь 65Г. Також назмішували, засипали в 3D принтер, виготовляється вже з іншого матеріалу ваша деталь. Адитивні технології є сучасними та інноваційним методом виробництва. До традиційних ринків застосування, що виділяються у виробничому процесі, належать оснащення, форми та моделі для лиття, науково-дослідні та дослідно-конструкторські роботи, виготовлення експериментальних зразків. Ну, дуже зручно конструктор намалював якийсь пристрій. І скільки часу треба, щоб його виготовити? Ну, достатньо багато. А тут він віддав свою модель на 3D-друк, її там за день-два надрукували, певно, що в зменшеному масштабі, і дали йому вже її в руках покрутити.
Щоб він проаналізував все, він влучно вгадав або розрахував, тому що бувають випадки, редуктор намалював, все добре, але вал шестерня по діаметру більше, ніж діаметр отвору, через який треба в цей редуктор цей вал шестерня засунути. І все. І зборки ніякої не буде. Адитивні технології широко використовуються для прототипування і розподіленого виробництва в архітектурі, будівництві, промисловому дизайні, автомобільної, аерокосмічної, військово-промислової, інженерної та медицинських галузях, біоінженерії, для створення штучних тканин, виробництва модного одягу і взуття. В освіті, в харчовій промисловості є 3D-принтери для друку продуктів харчування, є 3D-принтери для друку будинків, є навіть 3D-принтери для друку людських органів. За останнє десятиліття 3D-друк з хобі перетворився на одну з найпопулярніших у світі технологій. Її використовують від аерокосмічної та військової промисловості до медицини, дизайну, будівництва. Зовсім не так, як замислювали винахідники технології ще у далеких 80-х роках минулого століття. Завдяки адитивним технологіям є можливість виробляти складні та досить високотехнологічні вироби. Досить широке застосування адитивних технологій знайшли в медицині. Завдяки 3D-друку є можливість виробляти індивідуальні протези та імпланти, можливо проводити передопераційні підготовки на моделях, які надруковані зі знімків МРТ хворого, проводити більш якісне навчання спеціалістів завдяки точним копіям органів людини, які можливо надрукувати на 3D-принтері. До нових ринків, що виділяються в виробничому процесі, відноситься виготовлення серійного виробництва повнофункціональних аналогів деталей та промислової продукції, а також виробництво промислової продукції з характеристиками, реалізація яких традиційними методами виробництва є дуже скрутною. До ринків майбутнього, що формуються, відносяться 3D-друк будівель та електронних комплектуючих, 3D-біодрук органів, ліків і харчових продуктів, автономне виробництво в космосі, виготовлення серійного виробництва великогабаритних повнофункціональних аналогів деталей та промислової продукції.